Пане Валерію, ми вже обговорювали колись з вами «Орешник», коли він вдарив по Дніпру. А що, за вашими думками, оцінками, свідчить оце друге застосування «Орешника» за період у понад рік?
Ну, по-перше, що у росіян їх небагато. Скажімо, да, було більше. Я очікував, що будуть прильоти ще в минулому році. Ну, от, а поки що один прильот на початку року, ну, це означає, що росіянам ще дуже далеко до серійного виробництва цих а, засобів, ну, цих ракетних комплексів. Це перше, це перше, що я думаю. А друга думка, я зараз прочитав досить цікаву інформацію, це не зовсім моя тематика, тому довелося додатково ознайомитися, що все ж таки в Європі є засоби боротьби з російськими ракетами середньої дальності, такими як «Орешник», ну чи, скажімо, тема «Кедр». От, це різні назви одного і того самого російського виробу. А виявляється, що поблизу, на півночі Польщі і на півдні Румунії розміщені американські протиракетні комплекси «Аеджіс». Можливо, удар «Орешником» саме по Львову мав мету такого, ну, провокаційно-випробувальну, тобто подивитися, як західні...
Демонстративного такого.
Алло?
Так, демонстративний такий маневр.
Алло? А, да, да, вибачте, я думав, перервався ефір, все буває.
Ні-ні.
<laughs> Значить, да. А, такий е, десь демонстративний характер і, крім того, технічний характер. Росіяни хотіли подивитися, чи вдалося американській системі відслідкувати політ цієї ракети. Якщо так, то тоді в Європа, для Європи ця ракета не являє небезпеки. Бо два комплекси «Аеджіс», які розгорнуті е, в місцях, де я сказав, Польща і е, Румунія, вони перекривають аж до Норвегії на півночі і до е, Північної Африки на півдні. От, крім того, в Німеччині розгорнутий третій комплекс. Це вже не американський, а ізраїльський «Ерроу». Можливо, ну там всього вісімсот кілометрів, і він би, ну скажімо так, при великому бажанні він би міг збити цього «Орешника». Ну, але такі в нас союзники, вони, значить, добре, що хоч зброю дають. Ну, от, і крім того, ну, звичайно, цей удар ніс і пропагандистський характер, і такий, скажімо, спроба залякування. Ну, от, але те, що ці засоби ураження поодинокі, говорить про те, що, крім того, для росіян це ще, для Путіна це ще й акт відчаю.
Бо йому потрібно будь-що переломити ситуацію, а нічого не виходить. І от зараз він пробує застосовувати такі свої останні аргументи, як ракети середньої дальності.
Але Путін неодноразово, він скрізь намагається підкреслити і сказати, що «Орешник» уже у серійному виробництві. Це може означати, що вони, ну, фактично випробовують по-живому.
Саме так. Саме так, але про серійне виробництво, ну, скажімо так, він у виробництві, <laughs> але ще не вироблений.
Угу.
В англійському це називається часова форма continuous, да? От, значить, він виробляється, але, скажімо, до, від початку серійного виробництва і до, власне, випуску готових і передачі готових ракет до підрозділів зазвичай проходить досить багато часу. З'явилося світло раптово посеред вашого ефіру.
Ну і, і добре, і добре.
Так що я тут <laughs> змушений швиденько міняти освітлення. От. Значить, тому про серійне
Це означає, що ми, що ми швидко оговталися після такого важкого ракетного удару, що, що ми маємо можливість бути зі світлом з вами.
резерви в нас є, і руки в нас є, і дуже великі молодці люди, які відновлюють, скажімо, подачу електроенергії, подачу тепла до житла. Да?
Так, герої.
Їм величезна подяка. Вони, вони зараз на рівні з нашою П П О.
Сто відсотків. Пане Валерію, а яку ми маємо мати, що називається, в хаті П П О, щоб ну, захиститися від таких ракет або, бодай, які, які мати радари, щоб фіксувати такі цілі? Тому що ми ж сьогодні побачили, що вночі, що кілька хвилин і буде підліт, та о такій-то годині буде підліт до Києва, о такій-то до Львова. Тобто ми фактично не розуміли, ем, куди з Астраханя буде летіти ця ракета. Чи, чи це, чи це я тільки?
А, давайте так, давайте на деякий час забудемо про цю ракету. Я ще раз кажу, серійного виробництва нема. Пан Буданов, як сподіваюсь, йому вірять, да? Бо це людина авторитетна і в військах. І...
Колеги, підкажіть, відновлюємо ми зв'язок із паном Валерієм, ми будемо продовжувати нашу розмову. Водночас пан Валерій запевняє, що ну, часто ми такі удари від «Орешника», звісно, не будуть, тому що це росіяни носяться із цією ракетою, але, направду, в великій кількості їх немає. Пане Валерію, повертаю вас до етеру, прошу.
Давайте, я готовий продовжувати.
Так, прошу.
Да, були проблеми, вочевидь, з інтернетом. А, ситуація така, що пан Буданов сказав, що росіяни станом на жовтень мають всього дві таких ракети. Ну, якщо повірити, що одну подарували Лукашенку, а другу запустили по Львову, то зараз у росіян великий нуль а, ракет. І найближчим часом, я думаю, що в цій ситуації пусків «Орешника» більше не буде.
Можливо, можливо, якісь будуть серйозні а, перемовини, і е, Путін знову вдасться до подібного шантажу. Але так, щоб на регулярній основі цих прильотів не буде, і е, на «Орешник» поки що реагувати взагалі не слід. Все одно по часу він надлітає занадто швидко, ну, приблизно так, як і кінжали. Це хвилини, хвилини прильоту. От, з двадцять шостого поверху чи навіть з дев'ятого поверху до а, сховища ви не встигнете добігнути. І е, такі запуски, а, ну, скажімо так, ракета коштує понад вісімдесят мільйонів. По житлових будинках такі ракети запускати не будуть, так що не треба розганяти зайвої паніки.
Водночас, що стосується цієї сьогоднішньої атаки, не було тушок. Використовували калібри, використовували іскандери, міги пустили якісь імітаційні, зробили пуски. Як швидко можуть росіяни знову бути готовими до повторного удару?
Ну, вони зараз проводять ротацію, ті підрозділи, які брали участь довгий час у бойових діях і які там попалили, да, літаки, вони перекидаються на Українку, у двісті двадцять шосту дивізію. Да? А звідти, з Українки, прилітають нові борти, які мають освоїтися з районом бойових дій. От. Тому деякий час пусків не буде. Ви ж бачите, яка відбувається ротація. З Українки прилітають, на Енгельс сідають, прилітають з Українки, сідають на Оленів. А на Енгельсі сто процентів, що деяка кількість літаків потребує відновлення, бо лише там є достатній комплекс обладнання для того, щоб протестувати, ну, достатній комплекс такого тестового обладнання для того, щоб перевірити роботу, працездатність систем цих літаків. Це ж досить складні, там і навігаційні складні системи, і значить, там системи введення інформації до ракет, і загалом Ту сто шістдесят, там я як дивився підготовку до польоту, так там два десятки машин крутяться навколо цього літака. Ну, тобто росіяни просто зараз готуються. Зрозуміло, що вони не відмовилися від пуску авіаційних ракет, але сьогодні чомусь в них був дуже вдалий запуск ракет морського базування. Ну, зазвичай калібри ми збивали дев'ять з десяти. Сьогодні чомусь результат гірший з, скільки там, здається, з тринадцяти запущених калібрів, ні, з двадцяти двох запущених калібрів збили менше половини, всього десять. А от по балістиці відпрацювали, ну, практично на відмінно. Збито дві третини балістичних ракет і ракет, ну, я не знаю, чи вдалося зенітні ракети збити, але по балістиці, значить, непоганий результат, тринадцять з восьми.
Пане Валерію, а що говорити про шахеди? Тому що ми бачимо, що шахеди, на жаль, наносять нам, ну, подекуди не менших руйнувань, аніж ракети. Ми вже всі навчилися по звуку розрізняти, коли його збивають, коли він йде на зниження. Літають вони, на жаль, дуже низько. Бачимо, що відбувається із будинками. На якому зараз етапі російський розвиток дроновий?
Росіяни весь час вносять вдосконалення. Там вже більше десяти бойових частин. Вони вже озвіріли настільки, що напихують а, в шахеди банки з напалмом. Вони вже не знають, що їм придумати. Там принаймні шість-сім видів бойових частин різної ваги, причому є подвоєні бойові частини, там стандартна бойова частина п'ятдесят кілограмів, а вже прилітають шахеди, в яких дві по п'ятдесят. Це іжевського виробництва, або дев'яностокілограмова бойова частина а, з Єлабуги шахедів, да? Є боєприпаси об'ємного вибуху. Крім того, вдосконалюється обладнання шахедів. Ви бачите, що, наприклад, на Ковельській залізниці, да, ну, там, яка проходить вздовж кордону з Білорусі, вже шахеди уражають рухомі цілі, такі як поїзди, локомотиви. Це означає, що там працює система наведення. На шахеді стоїть відеокамера, і оператор з білоруської території наводить її на наші рухомі, на, на наші поїзди, можливо, автомобілі, іншу техніку. Такі, е, такий самий процес може відбуватися і вздовж лінії фронту, і на високу глибину, до, там, до сотні кілометрів. Ну, крім того, росіяни прагнуть ускладнити знищення, перехоплення і знищення а, своїх шахедів. Тому на ці безпілотники вони раніше спробували змонтувати і встановити ракету Р сімдесят три, це ракета повітря-повітря малої дальності, щоб створити загрозу нашим літакам. Але система, ну це було кустарне виробництво, явно не заводське, система вкрай примітивна була зроблена і більше повторень не було. Зараз вони встановили теж кустарно, але встановили П З Р К, переносний зенітно-ракетний комплекс. Тут же шанси в них трішечки більше, але все одно треба бути, це схоже на цирковий номер. Розумієте, треба мати не просто доброго оператора, класного оператора для того, щоб спробувати уразити наш гелікоптер чи легкомоторний літак, бо для винищувачів це взагалі не загроза. А треба мати людину, яка ще й добре порається з цим переносним зенітним комплексом, тобто такого універсального фахівця. Навряд чи росіян є багато таких кадрів, так що ця небезпека, ну, крім того, я Можу сказати, що більшість наших гелі-, практично всі гелікоптери обладнані а, системою відстрілу, системами відстрілу теплових пасток. Тобто, якщо пуск відбудеться, екіпаж побачить.
Будемо захищатись.
Да.
Будемо захищатись, виходу у нас немає. Пане Валерію, я вам дякую вам величезне за вашу аналітику, за ваші знання, що долучаєтесь.
Будь ласка.
Валерій Романенко був нашим гостем, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник Державного університету Київський авіаційний інститут. У нас далі новини. Дякую.